В попередній частині ми розглянули, як чистили комуністів у Василівці 8 червня 1934-го. Це були колгоспники, які працювали на землі. А на другий день, 9 червня, чистили службовців колгоспу Петровського. Ми вже зрозуміли, що від комуністів вимагали, по-перше, зомбуватися самим в партшколі, а потім нести цю шкідливу пропаганду колгоспникам, щоб вони стали бездумними гвинтиками радянського режиму. Задля цього комуністи в бригадах, а особливо жінки серед жінок, мали увесь час нести маячню про світову революцію. Але коли голод та холод, а колгоспники рвані й босі, то навіть радянські активісти розуміли, як недоречно таке базікати. За це їх і виганяли з партії, і шукали більш відморожених.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
І ось 9 червня 1934-го комісія у складі Сіліндріка, Васильєвої та Щетініна знову зібралася у Василівці. Присутні 11 членів партії, кандидатів 7, комсомольців 13, позапартійних 85, з яких 40 жінок. Першою перед комісією постала 35-річна Головчанська Федора Васильівна, член партії ще з 26-го року. Народилася вона в сім'ї бідняка, ще малою була батрачкою. В 21-му батьки приїхали в Василівку, а раніше служили на залізниці. З 24 по 28 була головою КНС, потім рік головою ССТ, це сільське споживче товариство. Потім 4 місяці вчилася на кооперативних курсах, далі рік вчилася в кооперативному інституті у Києві, але не довчилася, бо захворіла. У 1932-му стала вчителькою, але знову захворіла і довго не вчителювала. Батько служить путьовим сторожем. При обговоренні з'ясувалося, що раніше Федора добре попрацювала серед жінок, була першою головою як жінка, але, мабуть, надірвалася на партійній роботі, бо на політичні питання комісії відповідала, але не чітко. Втім, в партії Головчанську залишили. Далі знову жінка, 27-річна Пилипенко Марія Юхимівна, вже 2 роки як член партії. Батько її працював на залізниці, а помер у 1921-му. А в 25-му родина переїхала до Василівки. У віці 17 років Марія вже вступила в комсомол, а через 3 роки її надіслали на курс рахівників. І тут у нас є фото, яке я перефотографувала, власне, у Василівці. Це 28 травня 1935 року. Курси підвищення кваліфікації рахівників колгоспів. Це ж хтось з мешканців Василівки був на таких курсах і зберіглася карточка. І Марія працювала після таких курсів рахівником, потім закінчила 6-місячні педагогічні курси І працювала вчителькою молодшого концентру. Концентри – це не концентраційні центри, <laughs> як ви подумали. Концентр у математиці – це коло різного розміру, але зі спільним центром. В освіті це послідовні ступені в навчанні, коли той самий матеріал на кожному наступному етапі викладається, вивчається щораз глибше та в ширшому обсязі. Але вже в 1934-му Марія потрапила під суд за розтрату в кооперації через те, що на якомусь документі написала прописом 900 карбованців, а цифрами 90. І її обвинуватили в тому, що вона отримала ті 900 карбованців і з партії її тоді виключили. При обговоренні колгоспники сказали, що громадську роботу Марія Демченко не провадить, як член профспілки на збори ніколи не ходила, ленінський гурток не відвідує, кваліфікацію свою не підвищує, наради ігнорує. Мабуть, Марія жила в Братському, бо за неї заступилися, сказали, що у Василівку їй далеко ходити, і школу вона відвідувала при колгоспі імені Сталіна. На що парторг заперечив, вона має ходити на наші збори і заняття тут, а не в колгоспі Сталіна. Але ж коли була комсомолка, зітхнули комуністи, то під час колективізації проявляла себе так непогано. Через те, що на політичні питання Марія відповідала слабо, перевели її з членів партії до кандидатів. Тобто ми бачимо тенденцію. Такі завзяті дівчата були при розкуркуленні та колективізації, хотіли себе проявити, продемонструвати, які вони бідові, але згодом комсомольський запал їх кудись подівся. Далі 36-річний Хом'як Яків Бенедиктович, член партії з 1931-го. Батько був бідняк, а після революції середняк. В 15-му Яків пішов служити в царську армію, а звідти у Червону. Зараз працює ветфельдшером при райветлікарні у Василівській дільниці. Бореться зі зловживанням над кіньми. За його ініціативою віддали під суд більше 20 злочинців над кіньми. Та має Яків розкулачених родичів по матері. Обговорення. Хом'як дійсно бідняк, але мало працює над підвищенням кваліфікації конюхів і скотарів. На питання про здохлих поросят та коняка відповів, що коняка здохла через катар шлунку, а свині в колгоспі Сталіна через надзвичайно поганий свинарник. На додачу він плутався у політичних питаннях. Ухвалили перевести Хом'яка з членів партії в кандидати. Та в партії його відновлять, адже він піде воювати в 1941-му як член ВКП(б) і пропаде там безвісти.
Далі 32-річний Бабенко Василь Григорович. Батько його був мастильником на залізниці до 1912-го, а потім займався сільським господарством. В 21-му батько помер. Зверніть увагу, це не перший випадок, коли батьки у комуністів повмирали саме у 1921-му під час першого голодомору, який влаштували ті ж самі комуністи. А діти їх після цього пішли служити цій владі і влаштували другий голодомор через 11 років. І от після смерті батька Василь господарював зі старшим братом, мабуть, Іваном. У 27-му він вступив в колгосп, з 31-го працює в ССТ, це сільське споживче товариство, як я казала, ще його називали сільпо. Потім член правління, голова правління, останнього часу працює крамарем. В 34-му Василь притягався до слідства, був знятий з посади крамаря, але до суду справа не дійшла. В роботі недостачне було лише один раз 60 карбованців. Обговорення. Бабенко дійсно був бідняк, а брат його загинув в Червоній армії. Працює він непогано, але давно вже було потрібно йому звільнити сторожа, який зовсім не наш чоловік по своїй ідеології. І цей самий сторож і припустив крадіжку. А так Бабенко хороший, чесний комуніст. Він, безумовно, не жив за рахунок крадіжки в кооперації. Провина його тільки в тому, що він не звільнив сторожа, який вдень нічого не бачить, а вночі він не сторож, а чучело. Ухвалили. Беручи до уваги, що Бабенко, будучи членом правління і крамником, безвідповідально ставився до соціалістичної власності, знав про те, що сторож за своїми фізичними здібностями не здатний охороняти кооперацію, крім того, людина соціально чужда, не вжив заходів про зняття сторожа з роботи, а за час перебування членом правління та крамником робив розтрати, з кандидатів ВКП(б)У його виключити. Бабенко все це переживе і помре у 1982 році. Далі 26-річний колісник Іван Кіндратович, кандидат в партію. Це старший брат Михайла Кіндратовича, про якого ми розповідали у відео про Коваленків. І братова Івана була Милашка Коваленко. Так от, батько Івана, Кіндрат Миколайович, його ми бачимо на фото, бідняк, брав участь у селянських рухах 1905 року. Зараз Іван Кіндратович працює головою споживчого товариства, втім отримав у 32-му сувору догану з попередженням за невиконання плану по заготівлі картоплі і за те, що крамники під час його головування допустили розтрати на 4250 карбованців. Цю суму стягнули за винятком 999 карбованців, які сталися за останній час. А за сторожа кооперації він має сказати, що нічого поганого не знав про його минуле.
Ухвалили, беручи до уваги, що Колісник, будучи головою ССТ, втратив класову чуйність, не бачив класової боротьби в кооперації, внаслідок чого крамниками розтрачено більше 5 тисяч карбованців. І через поганого сторожа, класово чуждого, за те, що крамницю обікрали, з кандидатів партії його виключити. Але Іван Кіндратович все це переживе, на відміну від свого брата Михайла. Його мобілізують в радянську армію 18 травня 45-го, коли він буде знаходитися в збірно-пересильному пункті номер 52 Народного комісаріату оборони. Це були такі пункти для тих, хто перебував в полоні або в оточенні. Там вони проходили фільтраційну перевірку. Далі 42-річний Терещенко Пилип Павлович, кандидат в члени партії, батько бідняк. Пилип приймав участь у Першій світовій війні, у 1922-му вступив до КНС, у 26-му у СОЗ, це товариство по спільній обробці землі. Зараз він заступник голови сільради і про плями в біографії згадав Пилип Павлович. Брат його воював у банді Федорченка і там загинув. Знову ж таки, хоча б ім'я брата назвав. Для нас то він герой-повстанець, борець з комуністичним режимом. Сам Пилип теж був в обороні повстанців у 1919-му, де ними керував якийсь Андрійченко, до того, як прийшли червоні. А у батька був малий вітряк. Обговорення. Батько був ніякий не бідняк. У 18-му в нього було 6 коней. Павло Терещенко був в спілці земельних власників, а оборона, де служив Терещенко, підпорядковувалась банді Федорченка, який тоді стояв в Милорадівці. А сам Терещенко віддав свого осідланого коня бандиту Голубу, якого розстріляла ЧК за вбивство червоногвардійців. Бачите, скільки імен повстанців ми дізналися: Андрійченко, Голуб, Терещенко. Ухвалили, беручи до уваги, що Терещенко син Куркуля, батько його мав млин вітряк, 4-6 коней, батраків. У 19-му Терещенко служив у банді Федорченка, а коли йшов звідти, віддав свого осідланого коня бандиту Голубу. З кандидатів в партію його виключити. І нарешті 26-річний Горбенко Данило Акакійович, батько Коваль. В 26-му Данило вступив до комсомолу, був секретарем, членом бюро, потім вступив у партію і зараз він парторг територіальної парторганізації. Працює вчителем у другому концентрі. Партійне навантаження, голова МК «РОБОС». «РОБОС» – це типу профспілки робітників освіти. Ми бачимо фото Алушта, будинок відпочинку РОБОС. Ранкова зарядка. Фото зроблено 27 червня 1934-го, якраз через 3 тижні після цього засідання по чистці. Партнавчання Горбенко провадить регулярно, ленінський гурток при школі працює гарно. Обговорення. Товариш Горбенко був один з ініціаторів організації комсомолу у Василівці, активно працював по колективізації. Ухвалили вважати перевіреним. У березні 42-го Горбенко буде призваний до радянської армії з Кустанайської області. Через півроку, у жовтні 42-го, він зникне безвісти.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
А тепер висновки та предложення комісії по службовцям колгоспу Петровського. Висновки. Перший. Партгрупа при Василівській сільраді партнавчання партшколі розгорнуло недостатньо. Члени та кандидати не відвідували партшколу, наслідком чого політично малограмотні. В оригіналі мало політично письменні. Партгрупа кепсько здійснювала керівництво над комуністами, працюючими в кооперації, наслідком чого є розтрата. Перекладаю. Кооперація – це дійсно вузьке місто, там і свідомо крали, але ж прорахуватися там дуже легко, начебто торгуєш чесно, а потім звів дебет з кредитом, а у касі недостача. І по-друге, в будинку колективіста робота ніяка не проводиться. Перекладаю. Чому знову згадали будинок колективіста? Бо дуже їм це боліло. Пропаганда понад усе в авторитарних режимах. Предложення. По-перше, особливо посилити контроль над кооперацією, очистити її від класово чуждих елементів. Перекладаю, не так недостачі муляють комісії, як класово чуждий сторож. Друге, перевірити готовність всіх ланок в хлібозбиральній та хлібоздачі. Знову ж таки, всі ці чистки, балачки заради того, щоб забирати хліб у колгоспників. Втретє, розгорнути масову політичну роботу серед колгоспників, проводячи таку в будинку колективіста. Ну, зомбувати, зомбувати і ще раз зомбувати колгоспників, щоб єдине, що їх турбувало, це як виконати завдання партії. Четверте. Проробити питання серед колгоспного активу та сільради в організації груп співчуваючих. Знову ж таки, шукати нових відморожених на заміну тих комуністів, що вже втратили своє завзяття. П'яте. Партнавчання повинно бути негайно налагоджене. Тобто нікому Зомбувати колгоспників радянською пропагандою, якщо комуністи не ходять на партійні навчання. І шосте – це просто набір слів. Кооперації посилити товарооборот, забезпечив його виконання. Ну, як бачимо, нічого нового. Промивати мозок колгоспникам, заражати їх комуністичною агітацією, а в той самий час вивозити хліб, який вони назбирали. Ось і вся злодійська схема.